Ні, ні, ми взяли нормальні крісла взяли.
Шановне панство, сьогодні в нашому дошкільному закладі «Вишенька» села Розвадів, і, напевне, не тільки в садочку нашому, а й цілому Розвадові велике свято, тому що ми відкриваємо ще одну четверту дошкільну групу. Сьогодні ми запросили в наш садочок гостей. Це є керівник, голова районної ради Ольга Володимирівна Жила, перший заступник голови Миколаївської районної держадміністрації Фик Володимир Володимирович, представник від громади пан Ярослав Муха, я щось розхвилювалася, <laughs> керівник відділу освіти Миколаївської райдержадміністрації Роман Ярославович Сидор, керівник РЕМу, районний депутат Роман Степанович Шух і представники з фірми «Гарант Будсервіс», які допомагали нам будувати, нам відкривати цю групу, це є Сирівка Андрій Михайлович і Залюбовський, пан Залюбовський Ігор. І я навіть не буду представляти, тому що Ярослава Степановича ми називаємо вже наш, то не є гість, наш сільський голова <laughs> Ярослав Степанович Лукомський. Ви знаєте, що дитина – це є ніжний паросток, який стане могутнім деревом. Дитинство вимагає до себе особливої уваги, казав Василь Сухомлинський. І тому дорослим під силу допомогти дітям пізнати світ і себе, і знайти себе в своєму житті. І тому всі працівники дошкільного навчального закладу і все, мені здається, громадські стараються, щоб нашим дітям було добре і затишно в дитячих садочках. Як я подивилася історію, то ви знаєте, що наш же дошкілля, дитячий садочок в Розвадові працює з дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Оцей новий дошкільний навчальний заклад вже побудований по новому типовому проєкту, він з січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, п'ятнадцять років вже ми в новому дошкільному навчальному закладі. Ми прийшли сюди з однією групою, де було дуже мало дітей, і ми ходили по батьках і просили, щоб давали дітей в садочок, щоб утримати цей садочок. І за цей час ми ще відкрили три дошкільні групи, чому дуже тішимося і дуже радіємо. І хочемо, щоб в нашому садочку завжди було добре, тепло, затишно, щоб діти себе ще почували так, як вдома. І всі працівники, які працюють в садочку, вони стараються. І, і, тому що люди, я весь час кажу, які не люблять дітей, вони не можуть працювати в дошкіллі. І зараз, я знаю, що ви всі люди зайняті, у вас багато роботи, ми хочемо, щоб наші діти, бо вони теж чекали на гостей, коротко заспівали пісеньку, склали для вас віршик, і потім підемо і подивимося на нову групу, яку ми відкрили.
Скільки у вас всього є тепер дітей в садіку?
У нас є з тої нової групи, то буде дев'яносто три троє дітей.
Так.
двадцять дітей в новій групі. І це група, у нас три, у нас чотири дошкільні групи.
Це група яка дошкільного чи вже?
А ця група, що ми відкрили, то вона така у нас як мішана, але буде двадцять дітей, тому що ми ще охопили всіх п'ятирічок. Вперше всіх дітей п'ятирічного віку охопили, закликали садочок. Навіть ті, хто не стояли на черзі, ми перезвонювали і казали, що от потрібно давати в садочок. І решта вже чотирирічні і трьохрічні, вже всі, що по черзі.
Тобто з трьох років у вас діти в садіку.
У нас діти з трьох років. І я зараз як вже в кінці зробила вибірку, скільки в нас дітей, то в нас на черзі ніби сто двадцять двоє дітей.
Але дошкільного віку такого від трьох до шести років то є шістдесят дітей. А шістдесят двоє дітей то ще такі, що дають вже,
І вони майже всі у вас в садіку.
ну вони стоять на черзі, я думаю, що будуть всі в нашому садочку.
Знаєте, що я то кажу? Бо громада все пише.
А <laughs>
Розумієте?
Я ще раз хочу внести, що
Ну, але там у нас тут народилась тільки дитина і зразу на
Розвадівські чи
Правильно, правильно,
чергу.
вже з одинадцятого року скільки?
правильно.
Розвадівські всі у вас? Чи що які?
Всі розвадівські. Ну, у нас ж була одна дитина за діти, ж такі, що батьки приходили, що нема це, а так майже всі розвадівські. Я зараз запрошу Юрія Юрійовича.
Дитсадочок рідний дім, скільки щастя є у нім, навкруги квіток багато, ще й метеликів строкати, по травиці зелененькі, бігаємо всі босенькі, на пісочку забавляємось, весело і гарно граємось.
Так.
Рано вранці промінці, сонце грає мірінці, прилетіли до кімнати, почали нам ранок ткати, заясніло у вікні, стало радісно мені, посміхнулись мама й тато, кожен ранок справжнє свято. Тихо, обережно, ніжний промінь ліг, сонце доторкнулось до плечей моїх, сонце доторкнулось до плечей моїх. Сонечко яскраве, не ховай лише, нині гарний ранок, буде гарний день, нині гарний ранок, буде гарний день. Ми з тобою дружно в дитсадок підем, пісеньку про дружбу дзвінко заведем, пісеньку про дружбу дзвінко заведем.
Біжить струмочок невеличкий, навкруг городи і поля, куди поглянеш, ніби казка, моє село, моя земля, найрідніше земле, колисковий краю, кращого на світі більш ніде немає. Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу, звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом дім, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Так, тепер просимо нашу молоду.
Треба батьків ще закликати, що будуть діти в тій групі.
Батьки то будуть окремо. Тому що ще всіх дітей нема молодшій групи.
Що будуть в тій групі.
Вони поступово проводять дітей. Вчора дев'ять, нині одинадцять, а вже ми закличемо всіх батьків і зробимо вже тоді.
Щоб привикали. Щоб привикали.
Так, так, то зразу важко. Просимо вже.
Правильно. Дві години по три. Так, голова вже по половині йти.
Так, можете роздівати.
Трошки є. Звісно, так має бути.
Можна до вас у гості?
То ще буде намальовано когось буква А, у когось Д, В, у когось м'ячик.
То будуть Роман.
Кожна дитина має знати, де її.
Так, то ще все буде, бо то ще що тільки ми не відкрили.
Ну, я ж кажу, то ще, то ще не все.
Кожен буде мати свій шкафчик своїм малюнком, підписаний.
Так, вони коміки понамалюють різні.
Ну, як хочуть, то його.
Правильно? О!
То його, вони собі малюють.
Пішла до неї дзвонити, дзвонить.
Сьогодні у нас новий спеціаліст працює Оксана Романівна, що до нас вона прийшла новий спеціаліст, то помічник вихователя.
У вас група на двадцять дітей, так?
двадцять дітей. Хоча вона мішана, але двадцять дітей. Все нас план двадцять дітей.
А тут у них, певне, що спать?
Треба. Я з вами?
Роман Степанович, ви, ви на того глянули, то вже буде політ.
Я себе раду дав.
У нас є м'яка частина, така гарна того разу, я вже хвалююся нею.
Я вже се раду дав.
Теж і всі умивальники, все, все теж ми поміняли. Ви вже були в вже, так? Ліцей.
Такі от туалетики.
Майже свою батарею.
За той клас світло включити. Ти там включається хіба?
Я не знаю. Є у нас навіть біде
Ну, певно, тут на вулиці включається.
Все буде. Все Степанович кликав.
А він буде на вас
і душ.
То там ми не вдіваємося, щоб вам тільки ногу.
Тут роздатково у вас є, так?
Так. Зараз по
Я був у нас взагалі.
Ось так, ми, я,
Та ви, ви б стільки поїздили ще, скільки я.
Степанович, ти сюди, тут.
То ви, ви вже не тільки картинка гарно зробила.
Чай
А ти бачиш, він ще надує, що його не таке.
Та я його
Він зараз, він зараз проковтне, Роман Степанович, він зараз проковтне, почекає місяць, а потім пішла сюди Ольгу Йосипівну або Оксану Іванівну, ви побачите.
Ну нічого, я тоді приїду.
Але тут нема до чого звертатися.
Але, але я приїду.
Тут акуратно, тут Ні, ну то що ти?
Я приїду.
Ну, а що? Нема що казати. Дуже гарно. Обживуть трошки ще тако, порозшарпують, порозшколять, коврики повиробляють нові.
Будуть, чи вони.
Так, будьте дівчата, дівчатка і хлопчики, будьте чемненькі. О, може вам Дід Мороз якісь гарні і Миколайко принесе подаруночки.
Гарно Миколаївна, так.
Так.
Ні,
Чемним треба бути. І слухняним.
Тут бути нечемним. Я в школі робив в Липівці початково, то Зубиного приводила бабця малого. Бабця чотири роки сиділа на коліні. Поки наперед робив, бабця його то бабця мені десь на поріг, що на двір, крик ужасний, розумієш, і все, бо в нього, бо він сам, бо його лишили. А вже знали, що бабця звуки вже треба і директор школи.
Ну я дітям сказав.
Так, так, я дітям казала, треба дихнути, бо не пам'ятають. Так, просто згідно нашого, що ми запланували, все.
Це кабінет Ірини Ігорівни.